Угу.
Слава Україні! Шановні пані, панове, шановна поважна громада, ми сьогодні будемо дегустувати в одному хорошому закладі міста Львова. Тому ми вирішили з, з моїм побратимом, дегустатором Андрієм, завід... зайшли у чудовий, чудовий прекрасний заклад «Смерекова хата». Сьогодні ми будемо дегустувати продукцію. Нас сьогодні обслуговує Юля, і ми будемо їй щиро дякувати.
Дякую.
Так що я ще раз вас усіх запрошую. Сьогодні ми з Андрієм дегустуємо. Андрію, що ви сьогодні замовили на перше?
На перше у нас сьогодні буде борщ зі щавлю, щавлевий, з яєчком, і буде ще в нас друге, буде козацький дерун з м'ясом в горщику, з м'ясом і грибами.
Так, ясненько. Ви, ви собі можете, я вам хочу побажати приємного, знаєте, апетиту.
Дякую.
<laughs>
Дякую.
Так що попробуйте, я наберу чуть-чуть пізніше, ви про... попробуєте і будете розповідати. І так, ми вже попробували
Вже з'їли півмиски.
півмиски, як Андрію, супчик.
Знаєте, це дуже завжди смачно і приємно поїсти, як вдома.
Так,
Коли тобі приносять тепленьке, домашню їжу, коли вона, коли вона реально смачна, коли ти їш і, на, і насолоджуєшся своїм обідом.
готова приготувати. Ну, цей заклад дуже популярний, тому львів'янам тут я би порекомендував ті, хто займається особливо туристами, сюди в цей заклад завозити своїх е, клієнтів на обід, на вечерю або на сніданок.
Тут можна поїсти і як і комплексний обід взяти, так і просто перекусити.
Е, так, звичайно. І бо ми тим і займаємося і дегустуємо. Ми на сьогодні вже маємо багато пропозицій, де сходити і порекомендувати.
От. І ми попробували одні, одно блюдо. Буде можливість, ми поїдемо ще в місто, в інший заклад, і там більше будемо знати, і будемо порівняти. Але я би порекомендував, хто займається гуртовим е, туризмом, е, туризм, туризмом, щоб сюди скерувати на сніданки, на обіди і все решту. Бо Львів є туристичне місто, одне із кращих в Європі. І, знаєте, раніше багато з їх до, до війни Львів приймав два з половиною мільйона українців. Е, е, що нам принесла <laughs> Юля?
От і другий.
А...
Юлія нам принесла, дивіться, який великий, великий дерун, затертий сиром і всередині ще й з начинкою.
Ого!
Зараз ми її будемо пробувати. Ну, скажу так, порції досить великі. Я тільки поїв перше і не доїв, але вже таке враження, що так досить плотно пообідав.
<laughs>
От. Ну і що, зараз беремося до другого.
Треба доїдати.
Ага.
Будемо пробувати другим. Так. Я бачу, ви мало хліба споживаєте.
Ну, достатньо. <laughs> Ми не хліб прийшли сюди їсти.
Ясненько. Добре. І так, ми продовжуємо. Сьогодні проводимо дегустацію з Андрієм, найкращим дегустатором у Львові.
Дивіться, яка у нас смакота.
Та смаку. І Андрію, прокоментуйте. От давайте я покажу, що там є, а ви кажіть, що там. Гриби,
Гриби, цибулька, морква.
цибулька, морква,
І зверху все ще затерто сиром, зеленню.
сиром, зеленню, чесничком, і, і, і петрушка, і
Так. Ну, тут можна тільки звернути увагу на, на сам розмір деруна. Якщо чесно, то таким деруном можна просто наїстися.
та ясно, чотириста п'ятдесят грам.
Тобто там то він реально великий.
Реально. Ну і коли ми...
І якщо подивитися, взяти до уваги ціни в цьому закладі, то ну, ціни дуже доступні і
Та, ну, але доступні, але вважайте, ви дивіться, аж напиток ще додається до того і, і, і доде...
компот дуже смачний, прохолоджуючий такий, освіжаючий.
освіжаючи, особливо на сьогодні на таку погоду, яка зараз є у Львові.
Так.
Сягає до тридцяти градусів, то що треба.
То, що, то, що треба.
Тихий заклад, спокійний. І, як бачите, і смачно, і скоро, і приготовлюють людям на даний момент, е, якби вони більше знали лок-, розташування локації цього закладу, я думаю, тут би багато було людей, дуже багато. І Андрію ще,
Локація тут, я вам скажу так, має як і певні переваги, тому що воно в такому скромному місці, захованому, затишному, велика досить територія, багато столиків. Можна великими компаніями приходити, бачу, тут і мангали є, можна щось і м'яско, напевно, якесь замовити собі.
звичайно, шашлик і любий, що душа забажає, і, будь ласка, на ваш вибір, прошу.
Або просто прийти смачно повечеряти собі чи пообідати.
А що ще розкажіть про того деруна, я ви бачу, ви так з ним не можете впоротися до п'ятсот.
Він, він просто дуже великий. <laughs> Але насправді дуже смачно. Грибочки смажені, це смажені з цибулькою, з морквою. Тут і інші варіанти є дерунів так само, але це ми пробуємо вперше і це дуже смачно.
Ну, у нас з вами буде ще дегустація проходити інших блюд, інших, то ми вже більше детальніше будемо розповідати. От. На, знаєте, я впираюся в ціні. Знаєте, наші слухачі і глядачі з нетерпінням чекають, яка, які нам чек видали про харчування. І ми це озвучуємо і говоримо на це двісті п'ятдесят гривень, щоб ви знали. двісті п'ятдесят точно? двісті, двісті п'ятдесят гривень.
Точно, двісті п'ятдесят гривень.
<laughs>
На сьогоднішній день це не є
Це, це не, не велика ціна.
великі гроші. Якщо брати заклади такого плану, то можна тільки одну страву взяти за, так, за таку суму, а
Ну, якщо би поїхати в Східницю і інші місця, Буковель і все решту, там на...
ну, на триста гривень би деруна дали одного. <laughs>
<laughs> Я знаю, то би обійшлося дуже-дуже багато. Так що двісті п'ятдесят гривень е, о, комплекс та пообідати сьогодні.
Цілий комплекс. Перше, друге, салат і компот.
Компот. Комплекс двісті п'ятдесят гривень. Це дуже добре, і тому е, я рекомендую. Хто нас сьогодні бачить, можу передати місце розташування у Львові, а хто займається, наприклад, туризмом, будь ласка, Дзвоніть, телефонуйте і привозьте людей.
Привозьте, там, привозьте людей, туристів, смачно нагодувати і швидко.
І, ну, і, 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 і це в районі центру. Центральне місто.
Так, тут десять хвилин і в центрі, це ряд поряд.
І центр поруч. Так що, Андрію, як підбиваємо підсумок,
Підбиваємо підсумок. Е, смачно, дуже багато порцій реально великі і, ну, як для дорослого, це, це просто на ура, воно от може зайти. Плюс кухня домашня. Тобто це то, що ми привикли їсти вдома, але ще трошки з інтерпретацією, з додатками, коли готує повар, а не просто домашня господиня. І
ми ще мали взяти на десерт, наступного разу ми щось візьмемо.
будемо пробувати десерт наступного разу.
Про... <laughs> Да. Добре, я усім е, друзям е, по Тіктоку, Фейсбуку, е, а також е, канал е, Правда з Андрієм Гомзяком. Хто ще не підписався на YouTube канал, підписуйтеся, коментуйте, під, а також коментуйте, більше коментар, коментуйте. І яке ваше враження, шановні, як, от, наприклад, у нас так у Львові от смачно готують, хотілося знати, як в Одесі, як в інших містах, як сьогодні на Івано-Франківщині, на Закарпаття, у Львівщина туристично вже мега стає, і Івано-Франківщина, майже Західна Україна стає мега, мегою. Тому багато, багато зливається, хоч час війни, дуже багато зараз проходять, проводять часу на Західній Україні. Це єдине місце, де круглий рік відпочивають наші українці. Треба також потрібно подумати, щоб хлопці проходили реабілітацію безкоштовно, хоча б на сорок п'ять днів, сорок днів у курортних містечках. Про це також маємо ми з вами думати. Ми з вами держава, ми з вами маємо про це думати. Не хтось, а ми. І, шановне поважне панство, я на завершення хочу вам всіх подякувати. Ми сьогодні в Смерековій хаті, кафе, ресторан, е, який сьогодні нас частує із Андрієм, дегустатором моїм. Ми ще раз хочемо подякувати вам і коментуйте, коментуйте і дякую.
Приїжджайте, пробуйте.
І приходьте, пробуйте. Усім дякую, всього доброго. Бувайте здорові.
До зустрічі!
До зустрічі. Слава Україні!